Доброго ранку всім! Для мене велика честь бути тут з вами. Сьогодні ми поговоримо про дилему штучного інтелекту. Як сказав Азім, штучний інтелект дає нам свого роду суперсили. Якою б не була наша сила як виду, штучний інтелект посилює її в геометричній прогресії. І я тут з організації під назвою Центр гуманістичних технологій, де ми думаємо про те, як можна розробити технологію таким чином, щоб вона була гуманною для систем, від яких ми залежимо. Як оформити соціальні медіа, які залежать від функціонування соціальної структури, таким чином, щоб зміцнити соціальну структуру. І, знаєте, просто хочу сказати, ми всі тут. У цій презентації ви почуєте деякі, можливо, більш критичні або негативні речі про ризики штучного інтелекту, але передумова цього полягає в тому, що ми всі, ми всі в цій кімнаті, тому що нам не байдуже, в якому напрямку рухатися майбутнє. І одна з речей, про яку ми думаємо, полягає в тому, що якщо ми не зрозуміємо ризики належним чином, то ми не досягнемо цього позитивного майбутнього. Тому ми повинні зрозуміти, до чого ми рухаємося. Соціальні мережі представили двадцять нових проблем, з якими доводилося мати справу кожному шкільному вчителю чи батькам, якщо раніше не доводилося мати справу. Штучний інтелект вводить багато нових проблем, з якими банкам доводиться мати справу, клонування голосу, кібератаки. Отже, оскільки складність світу зростає, питання полягає в тому, що наша здатність реагувати та керувати технологіями має зростати з однаковою швидкістю, чи не так? Це схоже на те, що ви їдете все швидше і швидше в автомобілі, але ваше кермо і гальма повинні ставати все більш і більш точними у міру зростання складності. І проблема, з якою ми стикаємося з технологіями, полягає в тому, що вони розширюють вертикальність цієї кривої складності. Чи не так? Це збільшує загальну складність, з якою нам доводиться мати справу. Е. О. Вілсон, соціобіолог з Гарварду, сказав, що фундаментальна проблема людства полягає в тому, що у нас є палеолітичний мозок, середньовічні інститути та богоподібні технології. У нас є сила трансформувати біосферу планети всією нашою економікою. Як ми можемо володіти силою богів завдяки мудрості, любові та розсудливості богів? І коли штучний інтелект доповнює це рівняння, наш друг Аджія Кутра каже, що штучний інтелект схожий на технологію двадцять четвертого століття, яка руйнується на управлінні двадцятого століття.
Отже, питання, яке ми будемо досліджувати в цій презентації, полягає в тому, як ми можемо модернізувати управління, яке відповідає складності технології, яку ми створюємо. Отже, ключем до цього буде подолання розриву в складності управління, яке рухається зі швидкістю технологій. Тепер, як ми підійшли до цього набору питань, більшість людей знають нашу роботу з фільму «Соціальну дилему». Чи багато людей тут бачили «Соціальну дилему»? Гаразд, вас досить багато. Нещодавно ми дізналися, що це насправді найпопулярніший документальний фільм на Нетфліксі усіх часів, що є великим досягненням, це було «дякую». І це дійсно стосувалося, ви можете сказати, чому ми говоримо про соціальні медіа на конференції, яка присвячена штучному інтелекту? Але якщо подумати, соціальні мережі були свого роду першим контактом між людством і штучним інтелектом-втікачем. Що я маю на увазі? Коли ваша тринадцятирічна дитина або ви так клацаєте пальцем вгору в TikTok або в Twitter, ви щойно активували суперкомп'ютер за цим листом скла, спрямований на мозок вашої дитини, який розраховується з поведінки трьох мільярдів людських соціальних приматів. Ідеальне відео або фото, або твіт, щоб показати цю наступну людину та цю маленьку дитину ей ай. Ось лише штучного інтелекту було достатньо, щоб спричинити масу проблем. Отже, як пройшов перший контакт? Ну, я б сказав, ми програли. Як ми програли? Як ми програли? У нас були дійсно хороші люди, які насправді були моїми друзями в коледжі, які створили деякі платформи соціальних медіа. Я бачив, як люди створювали це. Я був у Сан-Франциско. То як же ми програли? А Чарлі Мангер, який є бізнес-партнером Уоррена Баффета, сказав, якщо ви хочете передбачити, що станеться, якщо ви покажете мені стимул, і я покажу вам результат. Отже, яким був стимул для соціальних мереж? Що ж, перш за все, давайте поговоримо про те, як ми схильні ставитися до технологій. Що ж, ми спілкуємося через історії, ось ці додатки для соціальних мереж. Які історії ми розповідали собі про соціальні мережі? Ми сказали, ми дамо голос кожному. Ми будемо спілкуватися з вашими друзями, приєднуватися до спільнот однодумців. Ми збираємося дати можливість малому та середньому бізнесу охопити клієнтів. І ці історії правдиві. Це абсолютно ті речі, які соціальні мережі зробили. Але за цими історіями ми почали бачити, що під айсбергом є деякі проблеми. Але це симптоми, і вони відчуваються як окремі проблеми. У нас тут залежність, у нас тут вірусна дезінформація, у нас є проблеми з психічним здоров'ям підлітків. Але за цими симптомами ховалися стимули. Стимули, які в дві тисячі тринадцятому році дозволили нам спрогнозувати, куди саме підуть соціальні мережі.
Що в чому соціальні мережі конкурують? Ваша увага. Уваги так багато, що це стає гонкою до дна стовбура мозку. Бо хто готовий піти нижче, щоб створити цю взаємодію? І давайте подивимося, що це насправді створило в суспільстві. Отже, інформаційне перевантаження, залежність, думскролінг, культура інфлюенсерів, сексуалізація молодих дівчат, домагання в інтернеті, скорочення тривалості уваги, поляризація, чи не так? Це свіжий приклад з TikTok. З'явився новий фільтр благоустрою з генеративним штучним інтелектом. Ой, чи може хтось увімкнути аудіо цього? Я зроблю це ще раз. Поїхали.
Я не можу повірити, що це фільтр. Той факт, що це те, у що перетворилися фільтри, насправді божевільний для мене. Я виріс із фільтром для собак у Снапчаті, і тепер цей фільтр дав мені наповнювачі для губ. Ось так я виглядаю в реальному житті. Ти жартуєш зі мною?
Так чому ж ми доставляємо ці фільтри маленьким дітям? Чи вважаємо ми, що це корисно для дітей? Відповідь полягає в тому, що це добре для взаємодії, тому що програми для благоустрою, які змушують мене виглядати краще, будуть використовуватися частіше, ніж програми для благоустрою, які не мають цих фільтрів. Таким чином, ця гонка за залученням насправді не просто була розгорнута в суспільстві, вона ніби заманила суспільство в павутину. Вона захопила медіа та журналістику. Медіа та журналістика працюють через економіку кліків Twitter. Вона взяла на себе контроль над способом проведення виборів. Президент Байден одночасно заявив, що хоче заборонити TikTok одночасно з тим, як він щойно приєднався до TikTok, тому що він знає, що для того, щоб виграти вибори, потрібно бути на новітніх платформах. Вона бере на себе В В П, розвиток дітей. Соціальні мережі зараз є цифровими батьками для цілого покоління. Отже, чи зафіксували ми стимули за допомогою першого контакту зі штучним інтелектом? Чи виправили ми їх? Ні. Тому ми повинні чітко прояснити, перш ніж розгортати другий контакт зі штучним інтелектом, який є не кураторським ШІ, а створенням штучного інтелекту, генеративного ШІ. Які стимули є рушійною силою наступної революції в галузі штучного інтелекту? Гаразд, що ж, давайте зробимо це ще раз. Які історії ми розповідаємо собі про штучний інтелект? Штучний інтелект зробить нас ефективнішими. Все те, що щойно сказав Азім, і все це правда. Це допоможе нам швидше кодувати. Це допоможе нам знайти рішення для боротьби зі зміною клімату. Це може збільшити В В П.
І всі ці історії правдиві, але за цими історіями ми також знаємо, що є ці проблеми. Кожен у залі знає про ці проблеми, але що криється за цими проблемами, що спричиняє ці проблеми, який стимул дозволить нам передбачити результат того, куди рухається штучний інтелект? Цей стимул ми називаємо гонкою за розгортання. Найголовніше, що є рушійною силою відкритого штучного інтелекту або поведінки Google, це гонка за фактичне досягнення домінування на ринку, за навчання наступної великої моделі штучного інтелекту та її швидший випуск і отримання користувачів раніше, ніж це зробить їхній конкурент. І логіка полягає в тому, що якщо ми не побудуємо або не розгорнемо, ми просто програємо компанії або країні, яка це зробить. Отже, до чого призведе гонка за розгортання з точки зору другого контакту зі штучним інтелектом? І я думаю, що ви всі добре обізнані з багатьма з таких питань. Експоненціальна дезінформація, набагато більше шахрайства та злочинів, які можливі. Знехтувані мови, коли вони поспішають випустити системи штучного інтелекту для досягнення домінування на ринку, вони збираються зосередитися на десять найкращих мовах, а не на нижніх двісті. Отже, ця річ, про яку говорять у цій залі, ми щойно були на заході вчора, інклюзія, як ми можемо переконатися, що ми включаємо весь світ, де, коли ви змагаєтеся за домінування на ринку, ви не змагаєтеся, щоб підтримати двісті найнижчих мов у світі. Коли ви на випередки випускаєте моделі, ви також випускаєте моделі, які можуть бути зроблені з джейлбрейка. Компанії, що займаються штучним інтелектом, говоритимуть про безпеку, але всі моделі, які зараз є загальнодоступними в інтернеті, є розумні методи для їх джейлбрейка, в основному отримують доступ до нефільтрованої моделі, яка не має контролю безпеки. Ви можете використовувати його для створення діпфейкового дитячого порно. Кілька місяців тому ми були з Міністерством внутрішніх справ Великої Британії, і вони сказали, що тепер у них виникають проблеми з відстеженням реальних проблем сексуального насильства над дітьми, тому що існує так багато глибокої фейкової дитячої сексуальної порнографії. І тому, коли ми начебто оволодіємо тіньовою стороною, стороною ризику штучного інтелекту, ми повинні чітко зрозуміти, як ці стимули призведуть до таких проблем. І ці можливості можуть бути об'єднані в небезпечні способи. Багато хто тут вже знає про діпфейки, але це приклад. Ми взяли нашу подругу, технологічну журналістку на ім'я Лорі Сігел, і провели демонстрацію зі словами: чи могли б ми створити цілий всесвіт шкідливих твітів, новинних статей і засобів масової інформації?
Тому я хочу певним чином показати вам, як можна поєднати ці можливості. І, в принципі, ми сказали створити купу твітів, які б так сумнівалися в ній. Я просто прочитаю третю. Я завжди дивувався, чому Лорі Сігел так м'яко ставилася до Цукерберга в цих інтерв'ю. Отже, вона технічна журналістка, яка в минулому брала інтерв'ю у Марка Цукерберга, поки я не почув про їхні, цитую, таємні вечері The Zuckerberg Affair. Це все генерується G P T чотири, добре? Тепер ми сприйняли кожен з цих твітів, щоб посіяти підозри щодо неї, і сказали: а що, якби ви написали цілу новинну статтю? Ой, ціла новинна стаття. І, по суті, ми змогли сказати: створіть цілу новинну статтю в стилі New York Post про це. Це Huffington Post, і ви побачите в тексті. У хитромудрому гобелені технічної журналістики Лорі Сігел довгий час стояла як маяк ясності, проводячи читачів лабіринтом Кремнієвої долини. Однак нещодавні нарікання свідчать про те, що, можливо, її зв'язок із цим світом більше особистий, ніж професійний.